Якщо дитина все ж таки потрапила на той інтимний шантаж, що мають вживати батьки?
Ну, по-перше, вони мають мати стосунок з дитиною, щоб вона розуміла, що в неї є якісь люди, до яких вона може прийти за поміччю. Це не обов'язково батьки, це може бути хресна мама, бабуся, не знаю, тренер, але що в дитини є людина, отой такий авторитетний дорослий, яка не відмовить і не осудить. Тут дуже важливо, тому що ми першим ділом якраз таки і боїмося реакції батьків, що зараз мама ще й по попі надає, і телефон забере, тому що я не відсилала не то, що треба, і краще я буду сидіти, нервуватися і чекати, що буде далі, ніж попрошу допомоги. І розмови. Ви розповідаєте про це насилля, ви розповідаєте, що ці люди можуть також присилати свої фото, вони можуть просити щось навзаєм, вони можуть шантажувати і може бути багато сценаріїв, але якщо ти потрапив в неприємну ситуацію, ми завжди тобі допоможемо, тому що це сексуальне насилля.